Доброго дня, з вами Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. І сьогодні, як можна зупинити війну? А чи є хороше рішення, чи є хороша ціна зупиняти війну? І що ви особисто можете зробити на цій війні для нашої спільної перемоги? Отже, перше, я не експерт, я не політичний аналітик, я лише психолог. І я хочу записати відео таким чином, щоб його можна було дивитися не лише навесні двадцять третього, але й у двадцять четвертому, і у двадцять п'ятому, і навіть тоді, коли ця війна закінчиться. Фух. Тому багато паралелів, багато аналогій, багато відповідальності. І перше запитання до вас. Якщо би у вас була змога в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вбити Гітлера, як ви вважаєте, вдалося би вам зупинити війну? Другу світову? І багато людей сказали би, так, звичайно, це ж все б вирішило. Насправді ні. Не вирішило б. Тому що в житті, в повітрі тоді було дуже багато всього воєнного. Соціальне приниження, яке, яке пережила Німеччина після, після програшу в Першій світовій війні, накопилося до свого апогею і хотілося реваншу. Цього реваншу хотілося німцям, людям простим. І Гітлер був лише уособленням колективної Німеччини на той час. Лише пережив власне приниження військове другий раз, <clears throat> усвідомивши свої гріхи, заборонивши нацистську символіку, Німеччина змогла стати демократичною і побудувати ту країну, яка вона є зараз. Це було прагнення всього народу. Як би це не здавалося, але демократія править людством. І навіть якщо людина не перемагає на виборах, вона все рівно відповідає тим настроям, які є в народі. Інакше вона просто не може ним керувати і уходить кудись. Кудись.
Зміняється влада по-різному. Дворцовим переворотом, перемогою на виборах, убивством, <clears throat> своєю смертю. Але кожного разу є легітимність, є та частина, де можна жити. І відповідь на питання, вбивши Гітлера в тридцять дев'ятому році, чи змогли б ви зупинити війну, відповідь ні, не змогли б. Це важко чути, це важко розуміти. І я зовсім не про ту війну зараз. Просто аналогії прості. І точно так же, де можна її зупинити. Тому що ми воюємо не з однією людиною. Воюємо з тим колективним, яка представляє ця людина. І якщо би по якомусь дивному стані а, в Росії зараз був би інший президент, це б навряд чи зупинило війну. Відсрочило так. Тому що, а, ну, Крим ж не бутерброд, пам'ятаєте? І настрої, які були в народі, вони теж нікуди б не ділися. Це фашистська ідеологія, яка зараз існує. І фашистською робить те, що вони не можуть програти. От думка про те, що ні, ми не можемо, от наш цар поганий, але він поганий лише тому, що він програє. А ми б їх самі. Поки не наступить катарсис, поки не наступить о, усвідомлення в своїй більшості, в своїх масах, того, що це колективна відповідальність, нічого не зміниться. Але ладно, я дуже багато часу приділяю їхній колективній відповідальності. А є ще наша. Наша українська колективна відповідальність за цю війну і за ту війну, в якому, в якій ми зараз знаходимося. І за ті стани. <clears throat> Подумайтеся, зовсім недавно, тридцять років тому, ми були частиною цього його великого зла. І цю частину великого зла хотілося знищити так само. Ну, от, демократичному світу так само хотілося знищити.
Сурово, однозначно. Але нам пощастило. Насправді ми щасливчики. Щасливчики тому, що усвідомлення і економічний тиск важливіший, економічний психологічний тиск важливіше воєнного. І саме дякуючи цьому тиску і не різким рішенням ми зараз маємо свободу. І зараз ми віддаємо цей борг усьому світу за нашу з вами свободу. І ще раз, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми були частиною цієї імперії. І якщо б війна случилася тоді, то ми б воювали на іншій стороні. Хочемо, не хочемо, добровольно, хто, кого, хто зараз питає в Росії, чи хоче хтось воювати? Ти просто м'ясо. Це українці свідомі, самі йдуть на фронт, самі на війну, самі <clears throat> усвідомлюють свою відповідальність і збирають донатів більше. До речі, ви знаєте, що ми з вами купили в Китаю на власні донати більше, ніж Китай поставив Росії оцих коптерів. Немає урядових програм, немає урядових закупок. Це все наші з вами кошти. А в Росії є урядові програми, урядові закупки, це все контрабанда, це не донати. І ми з вами купили їх більше по економічних продажу. Розумієте? Так ось, наша колективна відповідальність. Тому що, тому що, що відбувається, залежить від кожного з нас. І місце кожного з нас десь своє. Когось на фронті, когось донатити, когось збирати донати, когось привозити щось на, на ці донати, когось приймати рішення. І про рішення друга частина дуже важлива. Був такий хороший фільм «Хранителі». Повертаючись назад до того, чи вбив, вбив, вбивство Гітлера рішило би проблему. Десь п'ятнадцять років назад фільм по, по коміксу, там, де США і СССР на грані війни. І є троє персонажів, які Які головні. Фільм фантастичний. Один усвідомлює те, що людство знищить саме себе, і робить крок в сторону, переводить стрілки так, що гинуть лише мільйони. Тобто для більшості світу він злодій, тому що через нього загинули мільйони. І подивитися на те, що без його втручання загинули би всі, це треба мати системне бачення, це треба дивитися зі сторони. Це важко. <clears throat> Важко вийти настільки далеко. Тому що тут і зараз не видно дальше собственних вух. Я все ще про вбивство Гітлера. Вбивство однієї людини чи вбивство там мільйонів. Що краще, що важливіше? Чи змогло би це унеможливити інше? Ні, не змогло. Тому що цієї агресії є багато у всіх. Смертельної тяги до з відчуттям своєї власної справедливості. Берт Хеллінгер гарно написав це у своїй книжці «Большой конфлікт», яку раджу почитати. Це те, що зараз переживає людство. Поки у нас є або правда, або смерть, ми завжди окажемося на місці інших. Тому що для миру потрібно відступити від чогось свого. І це важко дивитися. Простий вибір. Якщо вам є можливість вбити сто мільйонів або все людство, що б ви вибрали? Тільки для того, щоб померло сто мільйонів, вам треба зробити крок. А бездіяльність приводить до загибелі всього. Ваш вибір. Відповідальність за дію і бездіяльність однакова. Принаймні так написано в Кримінальному кодексі. Щоправда, там це не працює. На відміну від психологічного кодексу. Тому що тут це працює на сто відсотків. І неважливо, Що ви обираєте? Відповідальність все рівно ваша. Тому взяти її на, на себе і з достоїнством нести, достоїнством, чи потім понести як покарання, залежить лише від кожного з нас. І відповідальність за мир і за перемогу – це прямо протилежні напрямки психічної енергії. Тому що для перемоги потрібна війна. Мир приходить разом з поразкою. Приклад тієї самої Німеччини. Мир в сім'ї, в на країну до неї прийшов з поразкою. З другою поразкою, яка була без приниження. Тому що після першої поразки у Першій світовій війні було багато приниження. Про що це я? Я не про те, щоб здаватися і давати можливість комусь перемогти. Я про те, щоб воювати без ненависті. Тому що ненависть – це поганий союзник. Ненавидите ви, вона, розру... вона руйнує вас зсередини. Вона приводить до ваших стресів, до ваших травм. Заради чого? Війна, перемога, мир. Там, де живі. І після любої війни немає переможених і переможців. Я це написав ще в якомусь там дванадцятому році. Можливо, в десятому. Як тільки познайомився з Бертом Хеллінгером, його трудом. Це написав в якійсь соціальній мережі на дев'яте травня. Я, я помню, але не пишаюся. Тому що після любої війни не буває переможців. Бувають лише живі і мертві. І я вам бажаю бути живими після цієї війни. Я вам бажаю, щоб на якомога найбільше людей вас оточувало живих, а не мертвих. Тому що тяга по мертвим приводить до іншої війни.
І нічого не змінюється. І це продовжується з покоління в покоління. Пам'ятаєте російський вислів «діди воювали»? <clears throat> Це те саме, що призвело Німеччину від Першої світової війни до Другої. Приниження за дітей, за батьків, за дідусів, за них. І це те саме, що дало їй можливість уникнути в якійсь мері. Тому що мир не десь там, мир всередині себе. І перемога, і мир – правда в різних кінцях. Для того, щоб прийти до перемоги з миром, треба знайти його всередині свого серця. Потім уже на полі бою. Я розумію, наскільки важко це все звучить. І якщо важко, можете подивитися інше моє відео, яке зняте рік тому назад, коли війна лише починалася. Про трикутник Карпмана. І про те, як змінюються сторони. Вона не втратила своєї актуальності. І їх так само є два. Публічне, на яке посилання в описі, і приватне, яке лише для підписників Patreon. Посилання теж в описі. Бажаю вам миру в своїй душі і перемоги в своїй країні. З вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Побачимось!